Блін, Юль, ти мене так виручила, тобі так вдячна. Дуже дякую. Ем, Я тепер тобі, що я тобі винна? Та ну ти що? Ти таке вигадуєш, не прикалуйся. Мені взагалі це нічого не вартувало, і тачка не моя, мого чоловіка. О, серйозно? І ти можеш так просто взяти, і він тобі нічого не каже? Ну, звичайно, я можу взяти. Ну і що він мені скаже? Він навпаки пропонує, і я бачу, що він радіє, коли я прошу, беру його машину. Йому подобається, що я можу скористатися його тачкою. Блін, у мене так не буває. Я тільки й чую всі докори, що я багато потратила, щось не так зробила. Ах, я тебе розумію, бо я ж сама не завжди була така. І колись так, як ти. Але ну, я давно працюю з психологом і про цю тему. До речі, може тобі спробувати? Я знаю, там класні дівчата, в них такий досвід і немалий, і про цю тему вони вже не вперше говорять. Спробуй.